9 січня 2024 року, у день пам'яті преподобного Воніфатія Феофаніївського, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії. Святкове богослужіння відбулось у головному соборі обителі, яку заснував святий Воніфатій. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієпископ Яготинський Серафим, архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Згурівський Амвросій, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані. За богослужінням молилась настоятелька монастиря ігуменя Єлисавета, сестри, парафіяни та паломники обителі. За літургією помолились про мир на нашій землі, благословення Господнє українському народу, про позбавлення від ворога та за воїнів-захисників.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует Петра, благоговейнейшего подиакона, во диакона, помолися об нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Блаженніший владика звершив дияконську хіротонію випускника Київської духовної семінарії Петра Красуліна. Він служитиме у храмі преподобного Сергія Радонезького у місті Київ. Після божественної літургії священнослужителі на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм звершили чин славлення. Після відпусту предстоятель благословив паству та привітав вірян зі святом.
Усіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздниками Рождества Христового і з днем пам'яті святого апостола первомученика і архідіакона Стефана, а також з днем пам'яті преподобного Воніфатія Феофанівського, засновника цієї святої обителі. Різдво Христове принесло обільний плод благодаті на землю. Люди обогатилися силою Божою і почали жити свято і непорочно на землі. І так составився лик святих угодників, новозавітних угодників, до яких належить і преподобний Воніфатій Феофанівський. Це люди, які своє життя посвятили на служіння Богові, які робили все для того, щоб на землі прославлялося ім'я того, хто прийшов на землю, став людиною, щоб людину зробити Богом. Всіх вас вітаю з праздником. Нехай молитвами святого преподобного Воніфатія Господь береже всіх нас. Нехай Господь благословить всіх нас миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.